Да.
Всім привіт! Мене звати Котрікова Єлизавета, і я вже півроку працюю на посаді офіс-менеджера. А я повністю забезпечую офіс і відповідаю за те, щоб нашим співробітникам було комфортно працювати. Але так як я дуже давно цікавилась фото та відеоконтентом, компанія для мене відкрила можливість зараз перейти на вакансію S M M Junior. М, По сильним сторонам, мені здається, те, що я е, швидко навчаюсь. Е, Загалом, якщо чесно, було у мене декілька варіантів, коли я була в пошуку роботи, е, тому що я, у мене вже є досвід роботи там адмініструванням, офіціантством, але я хотіла розвиватись в чомусь більшому, в якійсь компанії. У мене не було якихось навичок цільових, тобто там веб-дизайнерство. І я зрозуміла, що офіс-менеджер – це саме та посада, де ти можеш дізнатися компанію, дізнатися людей і загалом набрати навички, які потрібні в працюванні подальшому компанії. Дубль раз, кадр раз. <laughs> Радість, м, цілеспрямованість, а, наполегливість. Дуже багато. Я займаюся грою на скрипці, е, ходжу на М М А бої, також по суботам в мене волейбол, займаюся стретчингом, е, іноді люблю е, знімати відео і монтувати, ну також це більше як для себе там, але зараз це переходить вже в мою роботу. Люблю спати. Подобається людина, яка знає свої зони відповідальності, яка м, гарно виконує свою роботу і з нею легко працювати. Якщо я скажу замовлення шторів, з мене посміються. Все, всім па-пам, ставте лайк на це відео і чекайте нових випусків.